Дівчатка, всім привіт! Ось шию такі комплектики. Вже пошила трусики, бразиліани. Ось такі ліфи, м'якенька чашечка на кісточці. Е, дошиваю тут трусики-стрінги. Такі вже у мене різні відео е, є на каналі, тому я це не показувала. А хочу показати ось такі ще два ліфи у мене будуть із е, поролоновою чашечкою. Тут я вже зробила деяку роботу. Ось у мене вихід була така моночашка, вона на пушапі, резиночки не було. Резиночку я сама пришивала прямим стібком, це бійка пополамка. Я її просто приставляла і прямим стібком пришивала десь на три міліметри, здається, крок стібка. Пришила по контуру чашечки, потім взяла мереживо. Ось у мене, у мене лекала не було. Я просто взяла мереживо, наклала так, якось на цій вже зроблено, пришито. Приставляла мереживо, заколювала булавочками, от я зроблю як на виворіт, заколола булавочками, зрізала і ось виточку зашила. Тут мені треба ще одну зробити, ось тут буде невеличка, тому що не укладається красиво, це більший розмір, це менший, тут гарно з однією виточкою уклалося мереживо. Ем, зробила чашечку, закріпила її вже на поролон. Тут закріпила закріпочками в одній точці і в іншій. Тут прямим стібком пришила по контуру, посередині теж закріпила, далі, напевно, зніму цю штучку. Ці чашечки у нас будуть без каркасів, тут буде просто тунельна стрічка. Взагалі, це я так, такі варіанти ліфів не робила, це зараз експеримент. Також я хочу, ось такий буде поясок, він не буде йти сюди. Цей поясочок буде пришиватися отут під чашку, тому мені треба повністю продумати весь етап роботи. Ну, я, в принципі, завжди так роблю. Тут я хочу обшити теж бієчкою чорною, щоб гарно контур виглядав. От зараз на цьому етапі мені потрібно прошити ось так бієчку, і воно це вже буде таке завершення. Потім тут іще тунельку пришию. Не буду її шити сюди, а буде просто йти по нижньому зрізу. І між чашкою і тунелькою я буду вставляти ось цей поясок, уже з пришитою знизу резиночкою. Отже, тепер що робимо? Буду на одному показувати, це я відставляю.
Пришили мереживо. Тепер хочу обшити акуратно. Тут у нас є припуск для резиночки, акуратно пришиваю бійкою пополамкою по кругу, прямим стібком. Так, це я зробила, тепер треба пришити поясок. Як я його вирізала? Просто взяла лекало пояса, е- заміряла тут у мене якраз, як обично, каркаси. І ось цей кусочок від стандартного лекала пояса без середньої частинки. Ось так воно і підходить гарно по контуру чашечки. Тут я пришию поясок до чашечки, потім буду закривати цей зріз резиночкою разом, разом з чашечкою поясок буду закриватися. А зараз треба мені тут резиночку пришити чорну. Пришиваю, як зазвичай, до лицевої сторони пришиваю резиночку, відвертаю і вже із чорною резиночкою буду пришивати потім до чашечки. Отже, робимо два пояска. Тепер обрізаємо все лишнє, відвертаємо на лицеву сторону і відстрочуємо ще один раз зігзагом, вже по цій стороні. Ось у нас поясок, ось у нас чашечка. І тепер треба акуратно пришити цю, цей поясочок до чашечки. Приставляю ось так і прямим стібком пришиваю. Одне на інше накладаю ось так.
Ось я пришила обидві частинки пояска. Досить акуратно у мене вийшло. Я пришивала е, з лицьової сторони, поясок ставила знизу і так пришивала, щоб не розтягувався поясочок, тому що він еластичний. І тепер можу пришивати тунельну стрічку. Починаю звідси, з кінця чашечки, тому що тут у мене буде загинатися це припуск на резиночку. Пришиваю сюди по контуру моночашки і йду, закінчую тут. Так, пришитий поясок, пришита тунельна стрічка з однієї сторони. Ось так я пришивала по цьому краю. Тепер буду відстрочувати тунельну стрічку з іншої сторони. Для цього я забираю мереживо, тому що якщо я буду відстрочувати зверху по мереживу, то воно некрасиво тут виглядає, тому що тунельна стрічка ширша від цієї резиночки пополамки. Я відігну мереживо і відстрочу з виворітньої сторони. Тут буду строчити чорною ниточкою, а тут буду поставлю беж нитку. І воно досить гарно, красиво буде виглядати. Ось так я вже поміняла ниточку. Ставимо під машинку, гарненько все відвертаю, ось так, щоб мереживо не попало під іголочку. І поїхали.
Ось так виходить. Ось тут у мене шовчик всередині, нічого не зацепила. Закриваю мереживом. Тут гарненько відстрочено по тунельці. Так, і закріпляю мереживом. Тут прямим стібком закріплю собі, щоб мені не втікало, і буду пришивати резиночку по проймі. А тут закріплю закріпочками. Можливо, в трьох точках. Тут, тут і тут. І серединку теж закріплю закріпочкою. І так, пришили резиночку по проймі. Тепер пришиваємо застібку. З лівої сторони у нас петельки, з правої сторони гачки. Потім заготовлюємо бретельку. Бретельку я відрізаю довжиною сорок три сантиметри, пришиваю до неї закріпкою регулятор. На пояску заготовлюю виступ під бретель.
Це я бретельну резиночку шість сантиметрів пришиваю до верхньої резиночки пояска. З виворітньої сторони лицеву приставляю до виворітньої, ставлю закріпочку, завожу кільце, відвертаю, знову ставлю закріпочку і тут знизу ставлю закріпочку. Потім у це кільце завожу брете, е, бретельку і пришиваю до цього виступа під бретель на чашечці, теж е, зігзагами, закріпочками, двома закріпочками. Так, і потім у нас залишиться поставити ось ці ще е, закріпочки. Тут, напевно, пришию бантичок і тут закріпочки поставлю, і бюстгальтер готовий. Пришиваю бретельку до чашки двома закріпками. Одну тут, одну тут. Ось такий вийшов бюстгальтер. Дуже гарно тримає форму грудей, хоч він і без кісточок. Це формована моночашка, тут просто тунельна стрічка, кісточок немає, але він дуже гарно підтримує груди.